Дорогі читачі, ой, у нашому випадку глядачі. Ви бачите перед собою Анастасію, ведучу аристократку, яка буде вам розповідати про феномен популярності книг та серіалу «Бріджертони», а я буду додавати пікантності у сюжет. Завжди ваша Солодаун.
Хто такі Бріджертони? Чому всі говорять про цей серіал? Чому я маю про це розповідати? Це що, нова історія Попелюшки двадцять першого століття чи якісь п'ятдесят відтінків сірого?
Поки редактори переконують Анастасію розповідати про серіал, а повірте, їй доведеться це зробити, ми з вами згадаємо, що «Бріджертони» – це екранізація серії романів американської письменниці Джулії Квінн, де продюсеркою виступила Шонда Раймс.
Вона відома своїми успішними проєктами, такими як «Анатомія Грей», «Скандал», «Як уникнути покарання за вбивство», входить до списку Time сто. А Квінн часта гостя у списках бестселерів The New York Times. По спін-оффу серіалу про королеву Шарлотту Джулія і Шонда випустили у співавторстві книгу. На диво, у книгах вона не відіграє такої важливої ролі, як у серіалах. Чи добре це, чи погано, напишіть у коментарях. Ми знаходимось у кавовому домі Лондон і сьогодні говоримо про Бріджертонів.
Однією з ключових причин успіху Бріджертонів став унікальний підхід до історичної драми. Серіал змішує традиційні елементи епохи регентства із сучасними темами та музикою.
Так, у саундтреку я вже почула кавери на сучасні хіти і мене починало качати. А в другій частині третього сезону є нові версії популярних пісень. Так ми можемо почути Аріана Гранде, Imagine Dragons, Тейлор Свіфт. Інклюзивність та різноманітність теж зіграли свою роль у популярності Бріджертонів. У серіалі знімаються актори різних рас і культур, і я вже прогнозую, що в соцмережах це викликало дискусії, обговорення, а подекуди і невдоволення.
До речі, деякі історики вважають, що королева Шарлотта справді була темношкірою, а усі її нащадки, включно з Єлизаветою Другою, можуть мати африканське коріння.
Ті, хто не читав книги про Бріджертонів, будуть здивовані, адже в них відрізняється не тільки раса героїв, а й деякі сюжетні лінії. <laughs> Хто ж такої? Кейт і Едвіни Шарми насправді не з Індії, а з англійської провінції, і їхнє прізвище Шеффілд. Також Саймон і леді Денбері насправді не були темношкірими, а їхні сюжетні арки показують, наскільки важливо закріпитись у світському товаристві та отримати права і титули на рівні з іншими. До третього сезону цю проблематику вже призабули, але це не зменшує цікавості до серіалу.
Дафні Бріджертон аля Попелюшка, Саймон Бассе аля Красавчик, Ентоні Бріджертон аля Старший братанчик.
Кожен персонаж має свій характер і розвиток, а журналістка леді Віселдаун взагалі окрема історія, одна із центральних. Рандомний факт: Бріджертони назвали своїх вісім дітей за алфавітом, англійським, звісно.
Буква A. Читаємо Е.
Ентоні, Бенедикт, Колін, Дафна, Елоїза, Франческа, Грегорі та Гіацинта.
Тепер живіть з цим.
Ще однією невід'ємною частиною успіху стали костюми та декорації. Вони максимально передають атмосферу епохи.
Ну, я ж не жила у дев'ятнадцятому сторіччі, а історію в школі прогулювала. Не можу знати, як виглядала насправді та епоха. Проте я таки занурилась у світ Бріджертонів. Сподіваюсь, все так і виглядало. Тим не менше, фанатам є велике поле, щоб розігратись для костюмованих вечірок, і це плюс.
Ось подивіться, як створювався головний убір для тієї ж королеви Шарлоти. Або існує купа відео про те, що кожний колір значить для сюжету і наскільки все відрізняється від історичної епохи.
Вважаю, як би добре не зняли кіно, більша половина успіху – це попередній прогрів та маркетинг. Це стосується і відео на YouTube, але продюсери цього контенту ще не встигли про це подумати, тому вся надія на вашу активність у коментарях. Люди, допоможіть.
Netflix активно просував Бріджертони через свої платформи, соціальні мережі та співпрацю з інфлюєнсерами. Створили безліч трейлерів, кліпів та постерів, які залучали нових глядачів. Скажу вам по секрету, скільки грошей на це все пішло. За всі три сезони Netflix інвестував у виробництво понад сто шістдесят мільйонів доларів, а кожна серія коштує близько семи мільйонів. Наприклад, Фібі Дайневор, яка зіграла роль Дафні Бріджертон, у першому і другому сезонах була найбільш високооплачуваною учасницею акторського складу. Повідомляють, що сумарно Netflix заплатив їй п'ятсот чотири тисячі доларів. Додам, висококласній ведучій Анастасії такі цифри і не снились.
Ще одним цікавим аспектом стала популярність Бріджертонів у TikTok. Багато користувачів знімали відео із фільтрами і масками, стилізовані під серіал.
Анастасія теж не втрималась, щоб не використати цю маску, і була ошелешена від розмірів форм, гарної зачіски та стильного наряду. Ми її ледь до тями привели після тої фешенебельної маски.
О, дивись тепер, яка я.
Такі прикольні штучки збільшили популярність серіалу. Меми, фанатські відео – усе це впливає на поширення Бріджертонів. Серіал також торкається важливих і контроверсійних тем. Значить, не однією картинкою і голими дубцями беруть, хоча без них не обійшлось. У серіалі простежується тема фемінізму. Головні героїні Дафна, Елоїза Бріджертона і леді Віселдаун борються за свої права та свободи вибору в умовах жорстких соціальних норм епохи регентства. У серіалі також показується класова нерівність від життя аристократів до життя слуг, показуючи складні стосунки і інтимні сцени, що допомагає зрозуміти глибину емоцій і переживання героїв.
Нікола Кохлан, яка грає головну роль у третьому сезоні, розповіла, що вона спеціально попросила авторів серіалу додати більше оголених сцен для її персонажки. За словами акторки, це була її відповідь усім хейтерам та людям, які не припиняють говорити про її тіло. А про третій сезон та наскільки він відрізняється від книги, читайте в матеріалі кінооглядачки Альони Шилової на Суспільне Культура.
Тож підсумуємо, як у школі Бріджертони стали популярними завдяки своїй унікальності, інклюзивності, персонажам, декораціям, костюмам, ефективній маркетинговій кампанії і голим дубцям. Цей серіал приваблює глядачів різного віку та культур, пропонуючи не тільки цікавий сюжет, а й естетичне задоволення. Але щось же має бути в цьому серіалі таки невдалим. Що вам, наприклад, не подобається, а що подобається, пишіть у коментарях. Я дякую вам за перегляд. Бувайте!